І так, я вас запрошую в новий влог. Ми сьогодні, як ви бачите, починаємо створювати свій різдвяний муд. Прикрашаю ялинку. Я сьогодні в домашньому одязі, мені сьогодні катастрофічно було лінь мити волосся, тому я не стану позбавляти вас цього прекрасного різдвяного муду, яким я зможу поділитися через влог з прикрашанням ялинки, через своє немите волосся. Тому, незважаючи на те, що я сьогодні <laughs> не супер фотогенічно виглядаю, але влогу бути. Я, до речі, нафарбувала губи блиском. Для чого, не знаю, тому що я зараз буду пити чай. У мене тут чайочок м'ятний з лимоном. І зараз я приступаю до ялиночки. Я її вже обмотала ліхтариками і зараз буду вішати іграшки. Так, що в мене тут? На фоні Мастер-шеф. Чайочок я вам вже показала, стоїть софтбокс, щоб ви хоч якусь більш-менш картинку бачили, а не з верхнім світлом, яке геть не годиться для зйомок. Ось тут у мене в коробці з-під хлібниці гарно складені іграшки, яка вже припилилась трошечки за ці десять місяців, які вони стояли без діла. І зараз я буду прикрашати ялинку. У мене ось тут три, ліхта... три ліхтариків, три гірлянди з ліхтариками. Одна дуже стара, яка світиться через одну лампочку, друга ось ця новіша, вона вся робоча, ось ця, ось ця старіша, бачите, вона аж так геть тьмяно світиться. І ось ця в минулому році я купувала, тут багато, чотириста ліхтариків, і вона насправді створює всю атмосферу з вогниками, тому що без неї мені катастрофічно було мало вогників. І що? І ялинка в мене цього року буде в тих же червоних відтінках, що й минулого року, тому приступаємо. От я вже включила звук в телевізорі, але я вам покажу, що в мене тут є. Ось тут ось ці такі іграшки з юску. А, ну і, в принципі, всі червоні мої іграшки, які я буду використовувати, і ось ці оксамитові бантики, які я в минулому році робила. Тому let's go! Ну, з ялинкою я, в принципі, справилася. Я зараз туди ще постелю е- килимочок з AliExpress. І у мене ще лишились ось такі голуби із самодому. Ще у мене ялинка в червоному відтінках, але я їх обов'язково повішу, бо вони мені дуже подобаються. <laughs> Це ручна робота, робила моя племінниця. І, в принципі, готово. У мене тут не так багато іграшок, насправді. А, бантики.
Ті самі, що й минулого року. І ось, ось це теж ручна робота. Це моя сестра робила. Це в мене такі набірчики, сердечко і пташечка. І, в принципі, ось так. Я завтра зніму якесь відео для інстаграму, тому що <laughs> сьогодні в мене немає натхнення на зйомки для інстаграму, але я тут підготувалась і завтра мені буде легше. Так, а тепер я вимкнула світло. Ну, як завжди, мої торшери лишаються. І насолоджуюся ялиночкою, буду їсти мандаринку. У мене руки мокрі, тільки що помила. Хіба це не кайф, я вам скажу? Це я прямо обожнюю цей період. Я вам вже завтра більше покажу, тому що, бачите, я вже там застелила килимочок, посадила свого ведмедика, вдягнула йому шапочку, ще ще прикрашаю камін. Ну і, в принципі, я готова. Ну що, всім добрий раночок. Я готую собі свій ідеальний сніданок. Млинці. Я не знаю, в мене коли на сніданок млинці або сирники, день має бути просто ідеальним. От, підсмажила млинці, зробила каву, і сьогодні у нас буде такий, знаєте, ідеальний день, день із Pinterest. Я собі так <laughs> вирішила. У мене вже ялинка прикрашена, я собі вмикну сам вдома. Було б ідеально щось взагалі спекти, але я не впевнена, що вистачить на те натхнення, тому що до цього я якась трошки лінива. Так, сметанка і, і трошки згущеного молока. Я сподіваюся, що мені витече таким чином. О! Чикс. О, ну це ж ідеально, ну скажіть. Так, я вже привела себе в порядок. Нарешті ви мене можете бачити в цьому влозі не з брудним волоссям. Я вже помила волосся, зробила макіяжик, зробила тренування, змонтувала влог. Коротше, я сьогодні молодець, насправді вже півдня пройшло, але, ну, як встигла, так і зробила. А далі я хочу зняти рілс з ялинкою. Далі ми зараз їдемо в наш магазин, тут, ну, біля нас. Хочу купити собі якусь вкусняшку. Приїду, зніму рілс, зроблю каву і буду пити каву, їсти вкусняшку і дивитись один вдома. А вдома темно страшенно. Добре, що мене рятує <laughs> ось ця лампа. І, в принципі, можна знімати. Так що такі в мене плани на найближчий час, поки їду в магазин.
And I brought lots of corn for popping. The lights are
Коротше, як ви поняли, в мене вже Christmas mood скрізь. <laughs> Все, ми вже з'їздили в наш магазин, і я йду знімати рілс. Так, ну що, я вже тут, як бачите, трошечки донаряжала. Я вже тут взагалі створила прям Christmas атмосферу. Зараз вам покажу, що я тут на камінчику собі понаставляла і швиденько пообідаю. Вже пізно, <laughs> насправді, але пообідаю і зроблю каву. Буду дивитись сам удома. Це просто муа.
Так, по-перше, ось там у мене з'явились фейкові подарунки, ось там у мене вже подушка різдвяна. А вчора, вам, здається, показувала, але сьогодні вже повна картина «Мій ведмедик в різдвяній шапочці». Ось тут, ем, боже, як він називається, чобіт, носок різдвяний. Завжди його вішаю на камін. На жаль, мій камін не працює, тому не додає ще більшої атмосфери. А, звичайно ж, моя гірлянда на камін, вона в білих відтінках, я її колись перероблювала, спочатку вона була в червоних, потім зараз в білих. А оскільки в мене знову в червоних, варто було б додати чогось червоного, але я лишила так. Далі. І весь декор я вирішила цього року зосередити ось тут на каміні. Тут у мене стоїть от, ось така ялиночка з юску, гномик з юску. А, теж ялиночка, не пам'ятаю, де саме купляла, але таких є скрізь. Ось ця маленька, зараз тут стоїть лампа, але я її <laughs> заберу, це просто для атмосферки. І ось цей ліхтарик теж із юску, треба сюди купити свічки. От, і ось так це все в мене тут виглядає, я прям задоволена. Апдейт по гірлянді на каміну. Я сюди довішала два червоних бантики. <laughs> Все, клас. Ну що, я нарешті роблю собі каву, четверта година вечора, а я нарешті п'ю свою другу каву. Е, поки, знаєте, це поприкрашала, поки ріл зняла, ще не змонтувала, але час пройшов. Тому зараз кава. У мене тут є вкусняшки. І зараз я, власне, буду їх їсти. Ось така штучка. А, прикольна. І ось така штучка. Це картопля. А це щось типу картоплі, але зі згущеним молоком і з всякими штучками. Коротше, пояснила, називається.
Джо Пеші,
Так, ну що, ялинка прикрашена, можна включити вже один вдома.
Деніела Стерна,
У мене завжди якась така дитяча е, ностальгія прокидається, коли я вмикаю ось цей фільм, ось ця музика на початку.
Джона Гернера, Роберта Блосома, Кетрін О'Хара та інших
М-м, це просто якісь такі, знаєте, затрогує якісь нервові закінчення, які повертають тебе в якісь дитячі ностальгічні спогади.
у фільмі режисера Кріса Ландуса
Обожнюю, просто обожнюю. Тисячі разів вже дивлений фільм, але ну, без цього ніяк.
«Сам удома».
Так, а у нас уже час вечері. <laughs> На вечерю я спекла картопельку, тут квашена капуста, а до картоплі у мене сосиски. В цьому плані я погана господиня, не хотілося мені нічого там <laughs> виготовлювати. Картопельку поставила, вона печеться, а з м'яса в мене не було бажання щось робити, тому вечеря виглядає ось так.
Так, добрий раночок. Я виїхала по справах сьогодні, в понеділок.
Ах, на вулиці трошечки бредотно, мокро, але що поробиш, як то кажуть. Е, я вчора о третій ночі, точніше сьогодні о третій ночі я ще не спала, не могла я заснути. І о восьмій я встала. От що з цим робити, скажіть мені, от як мені з цим жити? Коли я навчуся лягати, вчасно спати і висипатися? Не знаю, чи таке взагалі вдасться мені. От, але будемо намагатися, буду намагатися. Сьогодні я маю забрати, сподіваюся, що заберу свою посилочку. Я замовила на, в Зарі на Чорну п'ятницю дві речі, і якщо заберу, то, звичайно ж, вам покажу. І я дуже сподіваюся, що я вгадала з розмірами, бо я взяла ікс ес. Сподіваюся, що я себе не переоцінила. Ну, насправді, дуже сподіваюся, бо обмінювати не буду на що, тому що що? Тому що все розгребло. От, а я собою пишаюсь, тому що я встигла це все замовити. Коротше, такі справи, на вулиці бредотно, я би з задоволенням закуталась в пледик і читала книжечку. <laughs> Ой, боже, я вам потім розповім про книжку. Це, звісно, що то з чим-то. Е, ладно, зараз поки я буду їхати, потім ще включимось, звичайно.
Ну що, я вже вдома. Як ви бачите, я читаю. У мене буквально ось стільки сторінок залишилось до кінця книжки. У нас немає світла, тож я тут сиджу без світла, але в телефоні є ліхтарик, і я можу почитати. Там от у мене вімкнута гірлянда для такої невеличкої атмосферки. Але в ялиночках, на жаль, не світиться. Але вечір від того гіршим не стає. Але це якщо його вімкнуть вчасно. Так, ранкова кава випита. В ось такій атмосфері. В мене вже <laughs> вімкнута ялинка. Мені дуже подобається, до речі, коли вона в розфокусі. Ось так. Словом, кава випита. У мене тут затишок затишний, торшерчики, ялинка, все як має бути. І я, звичайно ж, прописала собі плани на день, тому що в голові все крутиться, і щоб я не забивала голову дурницями, я, ну як дурницями, думками, які забирають енергію, я це все прописую, я це все вам вже розповідала. Коротше, в мене тут, в принципі, небагато справ, але насправді вони займають час. А виставити влог вже роблю, тренування йду зараз робити, відповідно, потім привести себе в порядок, зробити мейкап, а, зняти відео для Reels, далі знімати влог, що я роблю, покажу вам покупки, до речі, із Зари. А, далі трошки попрацювати, далі е, підшити штани і далі помити волосся, це о сімнадцятій годині, тому що о шостій виключають світло. Треба, відповідно, помити і висушити її до того моменту. Сорі за такий кривий кадр по композиції, просто дуже скаче освітлення. А, не хочу, щоб вам прям був дуже синій кадр. Ось, тому плани... Ой. <laughs> Тому плани записала і зараз іду їх втілювати. Скажіть мені таке, це мені здається, чи це відбувається насправді? Коли ти купуєш ліхтарики, вони прям ось такі максимально яскраві і аж засліплюють ніби очі, але от з часом вони стають менш яскравими. Ну, типу, на, коли вони на акумуляторах, на батарейках, це зрозуміло. Коли сідає батарейка, відповідно, менш яскраво. Але коли вони включаються в розетку, типу, я не розумію, чи це мені здається, чи воно реально якось, не знаю, вигорає, вицвітає. Тому що мені здається, що ось ця моя гірлянда в минулому році, коли я її тільки купила, світилась яскравіше. Не скажу, що мені так менш подобається, <laughs> навіть мені так більше подобається. Але чи це в мене, типу, якісь нав'язані думки, чи воно так справді є? Мені цікаво. І так, шановна родина, <laughs> я теж не стрималася від покупок на Чорну п'ятницю і зробила замовлення у Zara. Тут дві позиції, але мені здається, вони максимально вдалі. І я вже, звичайно ж, відкрила коробку і приміряла це все, подивилась, тому що я переживала, щоб мені підійшов розмір. Все класно, все підійшло, давайте дивитися. Так, я сподіваюся, що <laughs> мене добре чути. Так, треба... Коротше, треба не віддаляти мікрофон від рота. Ось так. Now. Та-да-да-да. Так, все гарнесенько запаковано. Ну, як завжди. І я замовила собі шубу. <laughs> Я хотіла собі шубу. Я заглядалася на різні шубки. І мені ця здалася доволі е, гарною. Єдине, що е, трошки застібка не в моєму стилі відверто, але сама шуба мені подобається. Розмір ікс ес е, більшої, на мою думку, не потрібно. Зараз ми це з вами все будемо міряти. І друга позиція – це ось такі джинси в шоколадному відтінку. Тут занижена трошки посадка, але насправді я вже навіть трошечки втомилась від ось цієї високої посадки, тому ось ця така, <laughs> знаєте, свіже дихання. Це не така занижена посадка, як в двохтисячних, мабуть, да, чи коли ми всі носили штани, коли всі труси було видно. Але вона класно сидить. Розмір тридцять четвертий, і знову ж таки я щаслива, що я не взяла тридцять шостий, тому що був би завеликий. По розміру ідеально. Давайте міряти і дивитись, як це буде виглядати в образі.
І так, ось так виглядають джинси. А, мені подобаються. Вони такі, знаєте, вільного крою, напевно, вони не прямо облягаючі, широкі, широкі знизу, і їх мені потрібно сьогодні підшити самостійно, щоб я вже їх могла вдягати. І, коротше, трендовий шоколадний колір, я прям в захваті. І давайте міряти шубу.
А, <laughs> як тепленько зразу. Ну, якось ось так. Вона, звичайно, не знаю, не впевнена, наскільки вона мене буде гріти. Якщо у вас є такі шуби, то розкажіть мені, бо в мене не було таких шуб. І тут вона, бачите, вона не прям закриває від вітру, від холоду, тому що тут залишається такий простір, куди легко достатися холоду. Але, але виглядає дуже затишно. Мені здається, що на якихось зимових фотках теж буде класно виглядати. Тут є, до речі, кармашки. І так, і можна собі грітися. Не знаю, чи в таку мо... Ой, сорі, <laughs> я сховала мікрофон. Не знаю, чи в таку мокру погоду буде прям е, комфортно, але шуби в мокру погоду вони, в принципі, не дуже виглядають. <laughs> От, ну, коротше, якось ось так. Шоколадний, такий перлинно-сірий він називався колір шуби. Тому я, я, я задоволена. Так, до речі, стосовно книжки «Наречена», я її вчора дочитала і зараз поділюсь своїми враженнями. І так про книжку. Загалом може бути. А, але в мене склалось таке враження, що авторка, коли писала, коли вона не до кінця додумала свою думку, вона просто ставила три крапки. Але насправді це моя суб'єктивна, трошки саркастична думка. А, коли я вам в машині сиділа і розповідала, що там таке, я трошки зарано зробила висновки. Я, типу, неправильно <laughs> зробила висновки і подумала, що розвиток подій буде не таким, як він був. Загалом, був такий період, що я читала і, знаєте, ось так рівно воно йшло, не було ось такого, типу, в смислі? Потім трошки було і багато сексуальних сцен, як на мене, навіть, можливо, трошечки і забагато, але... Але нормально. <laughs> Коротше, я прочитала, негативних вражень у мене не залишилось. Прям супер, вау, таких, щоб вони от там от засіли в серці. Ну, прямо ж так немає. Класно, цікаво, можна почитати.
Так, ну що, привітики. Ранок, я тут по ділам. І що я хочу сказати? Тут в машинці так тепленько, так натоплено, так сухенько, так приємненько, так не хочеться звідси виходити. На вулиці така трошечки е, срака срачна, якщо чесно. Е, така мряка і таке воно, фу, неприємно. Коротше, я, до речі, вчора не знімала, але я вже вчора вдягала свою шубку. Я така прям була красива в ній. Так що такі от справи. Що вам ще розказати? Не знаю. В машині добре.